Коли ви купуєте квиток, наприклад, там із Лондона у Манчестер, цілком можливо, що вартість квитка вам може трапитися, на моєму досвіді, 200 фунтів. Буває 200, буває навіть більше. 2 години у дорозі між двома містами вам обійдуться дорожче, ніж подорожувати, наприклад, із Лондона у Бухарест і з Бухареста у Манчестер літаком. Зараз у Британії працює дуже багато приватних залізничних компаній. Ці компанії, вони не володіють ні залізною дорогою, ні потягами, вони володіють тільки оціми шильдичками, які вони ліплять на ці потяги, і графіком курсування потягів. І самі вирішують, як їм працювати. Самі компанії дуже часто належать взагалі не британським приватним якимось компаніям, а закордонним, так, там нідерландцям, німцям, італійцям. Та ж сама компанія Avanti, це італійська компанія, яка зацікавлена просто у власному збагаченні, а не на тому, як там вам класно і зручно добиратися з одної точки в іншу. Але до цього ми ще повернемося. Давайте почнемо з того, як все починалося. Так, от Британія, вона насправді винайшла залізницю. Так, от вони почали перші будувати залізничні станції, з'єднувати міста між собою у 1830-х, 40-х роках. Тут буквально тільки лінивий не вкладався у залізницю. Всі думали, що це буде така суперприбуткова річ, така залізнична лихоманка почалася, яка в результаті, звісно, перетворилася частково у бульбашку, багато хто збанкрутів. Але насправді залізниця працювала дійсно ефективно. У вікторіанські часи залізниця була просто локомотивом розвитку країни, підйому її індустріальної революції. І завдяки цьому багато в чому Англія вигравала порівняно із конкурентами. Але у 60-х роках, коли вже пройшов шок від війни, коли вже там все очухалося від наслідків війни, і почався такий підйом автомобілів. Так? Все більше людей почали володіти автомобілями. Залізниця вже була націоналізована, країна володіла цими всіми залізничними шляхами, вони вирішили, що треба щось з ними робити, бо вони не приносять такого прибутку. І ось цього планування далеко наперед у тодішніх очільників країни не вистачало. Тож вони найняли такого інженера, доктора Beeching, який, як зараз так і кажуть, з сокирою підійшов до залізниці і почав рубати всі ці гілки, які він вважав збитковими. Насправді вирубав третину всіх залізниці, закрив половину всіх станцій, і зараз якби країна їздить по тому, що залишилося. Beeching не продумав, що автомобілі, коли буде зростати населення, їх буде робитися більше, треба будувати автомобільні дороги, які не будуються в такими темпами. І зараз багато міст, між містами дуже багато міст, де є страшенні затори. Він не думав про екологію, там, про здороження паливо, так, не думав про те, що маленькі міста будуть потерпати від того, що вони від'єднані від великих міст, де є робота, і люди, які будуть в них знаходитися, вони не зможуть нормально ком'ютити, їздити в ці місця на свою роботу. І тут ми приходимо до такого ефекту, що от дуже багато тут розмов йде про те, що от в Англії велика проблема з ефективністю праці, що ось Англія дуже сильно поступається конкурентам з Європи, там, зі Штатами взагалі порівнювати не можна. От. І цьому є багато причин, звісно. Просто навіть сама ось ця от система бенефітів і податкування, вона не мотивує сильно працювати. Але і залізниця також вносить свою, або її відсутність, лепту. Бо якщо людина, яка не має можливості добратися нормально в інше місто, їй треба користуватися автомобілем, може автомобіль вартує дорого, так? Треба знаходити парковку, там, платити за парковку у великому місті, це коштує грошей, стояти у пробках і багато-багато інших речей. Це один із аргументів, який впливає на те, що продуктивність праці падає. По-друге, через те, що самі ці приватні компанії часто економлять на багатьох речах, і це відражається на тому, як погано курсують тут потяги, як часто вони відміняються по різним причинам, чи то страйки, чи то там якась поломка, чи то не знайшли просто банально машиніста, бо компанія вирішує, що вона не буде тренувати інших машиністів, а краще собі буде ці кошти заробляти, класти в карман. Тому нема машиніста, нема потяга, людина спізнюється на роботу, сідає на інший потяг, який переповнений, там ледь в нього влазить, при цьому платить там 50 або 100 фунтів за дорогу. І це не вигадана історія, це реально весь час відбувається така річ. І ціни, які диктуються, оці високі ціни, вони диктуються тим, що, оскільки, як я казав, компанії не володіють ні інфраструктурою, ні вокзалами, ні потягами, вони володіють лише timetables, графіком оцих от курсувань потягів, а самі вони орендують потяги у якихось банківських структур, там, фінансових організацій, а залізниця належить на National Rail, то це все дуже така комплексна, заплутана цепочка взаємозалежностей, яка і диктує цю дуже високу ціну. І до того ж ці приватні компанії, звісно, хочуть заробляти. Інший момент полягає в тому, що ось вже зараз уряд почав зрозуміти, усвідомлювати, що ось ця приватизація цих компаній, тобто коли вони націоналізували спочатку залізницю, а потім віддали її цим приватним компаніям. До речі, ідея була така, щоб, типу, якось тут провайдери електрики чи там газу є, да, то давайте ми так же само будемо робити і з National Rail. Тобто будуть приватні компанії, які будуть доставляти високий якісний сервіс. Але проблема в тому, що якщо я можу дійсно вибирати, якщо мені не подобається цей провайдер електроенергії, я його міняю на іншого, я це можу зробити з легкістю, то коли вам треба добратися з одного міста в інший, то там працює якась окрема приватна компанія, перевізник, і все, у вас немає альтернатив, ну майже.
Вони усвідомили, зрештою, що ну так, дійсно, це погано, давайте знову націоналізувати ці компанії збиткові, які дуже погано працюють, яких там максимально високий рівень cancellation ів і запізнень по різним причинам. Але і навіть те, що робить уряд, воно не вбадьорить, бо ось ця сама HS2, залізницю, яку вони зараз будують, вона зараз вже стала одною самою дорогою залізницею в історії людства. Тобто картинка така, що в принципі в Англії немає швидкісних потягів. У Європі вони є, а у Англії їх нема. Є тільки один, який називається HS1, High Speed 1, яка з'єднує Лондон із Дувром і туди далі через Ла-Манш до Франції, щоб просто не ганьбитися перед Францією, коли буде їздити Євростар, щоб він хоча б ось цей відрізок по Англії міг їхати пристойно швидко. Бо во Франції працює там, наприклад, той же там Thalys, або там в Німеччині ICE, так? В Англії треба хоч щось мати, то вони побудували цю швидкісну діляночку довжиною в 60 кілометрів всього лише. І все. Більше всі інші місця там вже максимум 150 км на годину, і все. Північ країни, вона взагалі від'єднана від півдня. Тобто швидкісних потягів майже не курсує. Тож вони вирішили побудувати HS2, з'єднати Лондон, Бірмінгем, далі Манчестер, інша гілка Лідс. Але щось пішло не по плану. По-перше, вони затвердили цей проект, коли він був на самому початку просто навіть планування. Взагалі не знаючи, як він буде розвиватися, що там буде, якісь рішення в подальшому робитися, взагалі нічого. Просто утвердили все. По-друге, вони передали його підрядникам, які працювали по схемі: чим більше ви витратите, тим більше ви заробите. Ми платимо вам 10% від тої вартості, яка буде витрачена на побудову цієї залізниці. Тож, що тут може піти не так? Ну і почали будувати. Зараз вона вже обійшлася в країні у 45 мільярдів фунтів, і вже за кожен кілометр вона коштує 400 мільйонів фунтів. Подумайте на секундочку, 400 мільйонів фунтів за кілометр залізниці. Це взагалі на голову не налазить. Інші дорогі проекти, одні з найдорожчих, це зв'язок між Ліоном у Франції, здається, з якимось там містом у Швейцарії, через Альпійський гірський хребет. Ця залізниця коштує там в 3 рази дешевше. При тому, що це вам не пагорби, як у Англії, там гори, через які треба копати тунелі. Там найдовший тунель у світі, який має довжину 57,5 кілометрів. У Японії також є дуже швидкісний потяг, який їздить зі швидкістю 500 км на годину. Він там також на третину дешевший і також через гори.
У Англії ніяких таких челенджів нема. Але Англія сама собі знайшла якісь проблеми на голову. По-перше, вони вирішили будувати цю лінію, щоб вона була навіть швидше, ніж європейські потяги. Тобто, якщо в Європі там їздять потяги зі швидкістю 300 км на годину, то в Англії вона має їздити зі швидкістю 400 км на годину. Це при тому, що відстані в Англії зовсім невеличкі. Тобто між Лондоном і Бірмінгемом 225 км всього лише. Тобто з такою швидкістю за півгодини би потяг приїжджав. Це, звісно, класно, але це означає, що вам треба будувати мега прямі дороги з мінімумом якихось поворотів, з мінімумом якихось перехилів. І це означає, що вартість цих земляних робіт, які треба робити, там віадуки, будувати мости, тонелі, воно буде, звісно, все здорожчуватися. До цього все і прийшло. Але факт ще у тому, що і мости будуються по якійсь унікальним архітектурним там ідеям, де міст має нагадувати, наче там політ камня, який жабкою відстрибує від води, де кожна секція мосту будується за унікальною технологією на заводі, і сам міст виграває якісь суперпрестижні нагороди, але таких мостів на маршруті треба будувати сотні. Або тунелі, які мають будувати для рідкісного виду кажанів, який тунель коштує 119 мільйонів фунтів. Зразу видно, що це якийсь просто розпил бюджету іде зі всієї сили, і вже зараз навіть не знають, коли цей проект буде закінчений. Спочатку планували в 29-му, 33-му, вже нема прогнозу. Є тільки прогноз на те, що коли його будують, то він буде коштувати щонайменше 100 мільярдів фунтів для населення Сполученого Королівства. Тобто, якщо зараз вже кожен житель цієї країни виклав по 500 фунтів з свого гаманця, починаючи від немовлят, закінчуючи пенсіонерами, то до кінця проекту витратять по 1500. І не факт, що він буде дійсно ефективний, що він буде їздити вчасно, що він буде їздити цією швидкістю, а людина, яка буде проїздити по тунелю для кажанів або по мосту, який там нагадує стрибання камушка по воді, йому від цього не холодно, не жарко, бо вартість квитка, скоріше всього, буде знову космічна. Тож, коли ти робиш вже якісь рішення, ти розумієш, що воно провальне, але ти починаєш далі і далі засипати його грошима, аби лише його якось довести до кінця. І залізниця цьому яскравий приклад, і той же самий Брексіт. Щось останніми десятиліттями ці рішення, які приймаються, вони взагалі ведуть Англію не у той бік. Цікаво, що ви думаєте про це, друзі? Чи живете ви тут у Англії, і який у вас досвід користування залізницею, які ваші історії відміни потягів, по яким причинам, наприклад, що семафор просто перестав переключатися, чи може тому, що водій має підібрати іншого водія на платформі, тому він буде чекати його, не зупинятися там, де не треба зупинятися. Будь ласка, пишіть в коментарях, і так, може я занадто згущаю фарби, може це насправді не так. І до нових зустрічей, всім пока!